Всім привіт! Ласкаво просимо до церкви Хіллсонг. Мене звати Поліна, і сьогодні я покажу вам церкву зсередини, щоб ви змогли відчути її атмосферу і побачити, чого очікувати, коли ви прийдете до нас вперше. Церква Хіллсонг існує у тридцяти шести країнах світу, і кожна локація по-своєму унікальна. Але є одна річ, у якій ви можете бути певні, до якої б церкви Хіллсонг ви не потрапили. На вас тут щиро чекають, а наші дружні волонтери завжди радо вітатимуть вас на вході. Ласкаво просимо у наше фоє, один із найгарніших і найзатишніших куточків нашої церкви. Тут завжди вирує життя, всі спілкуються, знайомляться з новими людьми і просто класно проводять час разом. Тут, на другому поверсі фоє, ви знайдете затишне кафе «Коннект», де ви зможете перекусити і замовити найсмачнішу каву у наших волонтерів. Дякую! Якщо ви раптом завітали до нас із дітьми, то наступне, куди вам варто зазирнути, це третій і четвертий поверхи з дитячими кімнатами. Привіт, дівчата! Тут по неділям проходять дитячі зібрання від найменших до п'ятого класу, а також для підлітків. Наші підготовлені волонтери допомагають дітям вивчати Біблію через ігри, цікаві історії, розвиваючі активності. А для мам з немовлятами у нас є кімната «Бейбі», де ви можете побути зі своїм малям, навіть не пропускаючи зібрання. Тож все, що вам потрібно, це просто зареєструвати дитину на четвертому поверсі і забрати її після зібрання церкви. Це дасть вам можливість побути на зібранні, поспілкуватися з людьми, ну і просто трохи відпочити, поки ваша дитина корисно проводить час і дізнається більше про Ісуса. До речі, зібрання церкви вже от-от почнеться, тому ходімо займати місця у залі. Кожне зібрання триває близько півтори години. Тут ми занурюємося у неймовірну атмосферу пісень, які ми співаємо Богу, атмосферу молитви. Окрім цього, тут ти почуєш про найближчі події, які відбудуться в житті церкви. А після цього пастор поділиться проповіддю, що буде в самісіньке серце. До речі, у нас є трансляції зібрань, тому ти завжди зможеш доєднатися до нас онлайн. Одразу після завершення зібрання вам точно варто підійти сюди. Привіт, Крістіна! Це наш інфостенд, і такі волонтери, як Крістіна, тут для вас, для того, щоб допомогти вам у ваших наступних кроках і відповісти на будь-які ваші запитання. До речі, церква живе не лише у неділю. У нас є дуже багато подій, які відбуваються на тижні, і одна із моїх найулюбленіших – це молодіжне зібрання щомісяця. Багато фану, прославлення, молоді, Божого Слова, нових знайомств, друзів. Тому обов'язково доєднуйся. До того ж, у нас є зібрання для підлітків кожної неділі у будівлі церкви. Церква Хіллсонг почалася з простої ідеї. Що якби існувала церква, у яку можна прийти таким, який ти є? Насправді, можна дізнатися ще багато всього про церкву Хіллсонг. Але ви знаєте вже все необхідне для того, щоб почати. Ми з нетерпінням чекаємо саме на вас і вже в очікуванні всього того, що Бог буде робити у вашому житті у церкві Хіллсонг. До зустрічі!